Як то відбулося, нам поясніть, будь ласка.
Ну, я зайшла до людей, гукала, ніхто не виходить.
Так.
І я зайшла в кімнату, в сумці лежали ці гроші. Я їх забрала і пішла.
п'ятсот сюди. Так, тисячі. Так, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот.
Да, да, я передивитися.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько дванадцятої тридцять на лінію сто два Червоноградського районного відділу поліції надійшло повідомлення про здійснення крадіжки грошових коштів в сумі п'ятсот тисяч гривень. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу та працівників відділу кримінальної поліції Червоноградського районного відділу поліції. На місці події було встановлено, що дані грошові кошти належать одному з військовослужбовців Збройних сил України. По гарячим слідам за допомогою камер відеоспостереження «Безпечна Львівщина» нами було встановлено, що до скоєння даного кримінального правопорушення причетна молода громадянка України. Також було встановлено транспортний засіб, за допомогою якого вона пересувалася. Встановлено маршрут пересування з Червоноградського району до Волинської сусідньої області, де в кінцевому результаті дану громадянку було встановлено, а також у неї було вилучено грошові кошти, які стали предметом скоєння даного кримінального правопорушення. На місці події було вилучено грошові кошти, мобільні телефони, ряд інших речових доказів.
Хочу подякувати всім працівникам Червоноградської поліції, особливо криміналістам, опергрупі, які допомогли знайти мої гроші, які дійсно ті гроші є мого сина, який воює на війні. Дуже дуже дякую всім.